Шановні колеги, рада вас вітати в нашому чаті. Мене звати Базовкіна Юлія, я лідер бізнес-групи з міста Києва. І сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією про наші еліксири молодості, сироватки. Ви всі знаєте, що до чотирнадцятого лютого буде діяти акція «Створи свою Валентинку один і два». І сиворотки якраз є частиною е, спецпропозиції «Створи свою Валентинку два». Е, ви знаєте, що ця акція, вона складається з трьох блоків. В першому блоці ви маєте обрати патчі або крем під очі. Про ці два засоби вже розповідала Маргарита Пшенічна місяць назад. Якщо вам треба пригадати або е, щось почути е, нове, е, то, будь ласка, подивіться ці відео. Другий блок складається з масок будь-яких на вибір. І позавчора Наталя Басок, лідер бізнес-групи, вже розповіла вам про ці маски. Ви з легкістю зможете обрати саме свою. І третій блок – це обрати будь-яку сиворотку або бустер, бустер, сиворотку-концентрат. Але саме сьогодні я буду розповідати не про бустери, а саме про сиворотки. Їх в Mary Kay три. Це ліфтинг-сиворотка із набору TimeWise Repair. Потім це сиворотка з вітаміном С плюс Е і сиворотка, яка звужує пори. Почнемо з королеви ж сивороток, це ліфтинг-сиворотка із набору TimeWise Repair. І чим же вона така особлива? Вона входить в набір сорок п'ять плюс TimeWise Repair Volume Firm. І це як мотор в машині. Без мотору машина не поїде. Так само і система TimeWise Repair без сиворотки не поїде. Це як двигун в цій системі, який запускає всю систему. З чого складається? Три базові інгредієнти, які входять в цю систему, також містяться і в цій сиворотці. Це рослинні стволові клітини, це біометричні пептиди і три пептиди. Що робить ця сиворотка? Разом з системою вони стимулюють шкіру працювати як молоду. Не працюють замість шкіри, а саму шкіру стимулюють більше виробляти еластину, еластану, гіалуронової кислоти і омолоджуватися зсередини. Ця сиворотка, вона працює з трикутником молодості. Трикутник виглядає ось так, але з віком він починає перевертатися і стає ось таким. У нас вже стає не дуже чіткий, чітка лінія підборіддя, І з цим треба якось працювати. Шкіра трошки вже опускається вниз, то якраз ця сиворотка допоможе вам зберегти молодість без, без уколів, да, без операцій, продовжити. Звичайно, що вона не зупинить старіння, але вона максимально буде продовжувати молодість нашої шкіри. Вистачає сиворотки приблизно на місяць використання. Тут двадцять дев'ять мілілітрів. Я сама нею користуюся, мені її вистачає на один місяць. Всі сиворотки ми використовуємо два рази на день, зранку і ввечері, перед зволожуючим кремом. Чому саме так? Тому що сиворотка, вона більш легкіша за своєю структурою, ніж крем. І е, чим відрізняється взагалі крем від сироватки? І чому треба взагалі використовувати сироватки? Ну, по-перше, з тридцяти років ви вже маєте, маєте мати в своєму догляді одну з сироваток. Це як елексир молодості, яка, який покликаний вирішувати конкретну проблему в шкірі. Наприклад, якщо беремо ліфтинг-сироватку, то це ліфтинг-ефект. І якщо порівняти сиворотку з кремом, то в сиворотці знаходиться до сімдесяти відсотків активних компонентів, а в кремі до тридцяти відсотків. І через свою таку легкість сиворотка, вона глибше проникає в глибші шари шкіри. А крем, він вже більш плотніший, він зволожує шкіру. Тому сиворотку ми наносимо перед зволожуючим кремом обов'язково. І робимо це системно. Не буде достатньо нанести сиворотку тільки один раз на день або один раз на три дні. Ви не побачите результату. Тому якщо компанія нам каже, що цієї сиворотки вистачає на місяць використання, так воно і є. Тому ви наносите на обличчя, да, і на шию. Хтось ще наносить на зону декольте. Звичайно, тоді сиворотки буде витрачатися більше. Особисто мені вистачає два натиснення ліфтинг сиворотки нанести на один, за один раз. Ось тут ви побачите ось таку шкалу, ось таку, і будете бачити приблизно, скільки сиворотки у вас ще залишилось. Вартість ліфтинг сиворотки дві тисячі вісімсот гривень по ціні каталогу. Якщо для консультантів, то це вартість тисяча шістсот вісімдесят гривень. Переходимо до наступної сиворотки, я її теж дуже обожнюю. Це сиворотка з вітаміном С плюс Е. Ви знаєте, а можливо хтось не знає, що організм, в організмі людини вітамін С не виробляється. Тому ми їмо апельсини, мандарини, квашену капусту, щоб поповнити наші запаси вітаміна С.
А що ж до шкіри? До шкіри майже нічого не доходить, тому молодість нашої шкіри ми будемо підтримувати сиворотки з вітаміном С. Особливість цієї сиворотки, що вона доповнена вітаміном Е. Для того, щоб, ви знаєте, що вітамін Е – це потужний антиоксидант, це е, колір нашої шкіри, а також він допомагає стабілізувати вітамін С, бо вітамін С, він швидко окислюється, тому компанія Mary Kay створила е, цю сиворотку саме з дозатором. І також є, бачите, шкала, е, яка показує, скільки сиворотки у вас залишилось. В склад сиворотки вітамін С входить в трьох видах. Такий, знаєте, вітамінний, вітамінна бомба для нашої шкіри. Це вітамін С в чистому вигляді, аскорбінова кислота, потім екстракт амли, теж дуже багатий вітаміном С, і жиророзчинний вітамін С. Жиророзчинний вітамін С, він проникає в глибокі шари, шари шкіри і вже працює в глибині. Вартість цієї сиворотки по каталогу дві тисячі сто гривень, а для консультантів тисяча двісті шістдесят гривень. Об'єм сорок чотири мілілітри. Мені її вистачає приблизно на два місяці використання. І наша третя сиворотка – це сиворотка, яка звужує пори. Ця сиворотка, її можна купити в складі набору зі скрабом для відновлення шкіри, і можна ось так купити, а можна купити окремо. Вартість сиворотки дев'ятсот двадцять гривень, а якщо ціна консультанта, то це п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Об'єм двадцять дев'ять мілілітрів. Її можна використовувати після, треба, вірніше, використовувати після скрабу системи оновлення, але ви також можете її використовувати самостійно. Що ж робить ця сиворотка? Вона містить екстракт шовкового дерева, і е, цей екстракт він прибирає втому, яка визвана на обличчі е, і старіння, е, визвана глікацією. А це склеювання еластинових еластанових волокон під дією глюкози. Е, то оця сиворотка, вона цей процес сповільнює. Також в цій сиворотці знаходиться екстракт соєвих бобів, який впливає на пружність та зволоження шкіри. І так само, якщо ви хочете нею користуватися на регулярній основі кожного дня, то теж вона використовується зранку і ввечері. А якісь проблеми вирішує сиворотка, яка звужує пори. Ну, сама сиворотка вже про себе каже, вона звужує пори. Шкіра після неї гладенька, якщо є почервоніння, то шкіра заспокоюється.
Ось, ось, ось так, такий еліксир молодості може бути у вас на поличці. А ще хотіла сказати пару слів за сиворотку С плюс Е, за її дію. З чим вона працює? Три направлення, що вона вирішує? Значить, вона укріпляє судини. Якщо у вас є проблема така розація, особливо вона, скажімо так, стає більш активна взимку, тому що ми з теплого приміщення в квартирі виходимо на мороз. І через це судини, вони швидко і звужуються, а потім заходимо, вони розширюються. І це, особливо коли є проблеми з судинами, то це не дуже гарно впливає на шкіру на нашу і на наші судини. Тому сиворотка С плюс Е, вона зміцнює судини. По-друге, вона працює з кольором шкіри. Шкіра стає більш світліша, більш рівномірніший відтінок. Якщо є веснянки або пігментація, вони теж також стають більш світлішими. І третя дія – це пружність шкіри. Якщо ви отак, знаєте, потрогаєте свою шкіру, ви, чим старше стає людина, то вона помічає, що пружність втрачається. Так, щоб цей процес максимально сповільнити, нам допоможе сиворотка С плюс Е. Ось такі дивовижні сиворотки. І якщо ви оберете з третього блоку одну з сивороток або бустер по акції «Створи свою Валентинку два», то в подарунок ви отримаєте ось такий великий зволожуючий тонік з гіалуроновою кислотою майже сто п'ятдесят мілілітрів. А також подарунковий пакет. Дивіться, який гарний. І ось такий папір рожевий тіш'ю, який ви зможете гарно прикрасити ваш подарунок. І знаєте, з цієї акції можна створити не один і навіть не два подарунки. І всім, всі будуть задоволені, всі будуть щасливі. Але в першу чергу зробіть подарунок для себе. Потужні, класні засоби, які входять в спецпропозицію «Створи свою Валентинку два», вони допоможуть зберегти молодість вашої шкіри. А я на цьому буду прощатися. Вам гарного дня. До побачення!